Ось скоро наступить новий рік, ніби сторінка нової книги, а авторами є наші захисники. На вас вся надія, то нехай цей рік завітає світлом та незбагненними можливостями побороти темряву на нашій землі. Нехай мрії будуть насиченими, як палітра художника, а цілі мудрими та завжди досягними. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!
Любі захисники, вітаю вас з прийдешніми святами. Бажаю вам здоров'я та наснаги. Скоріше нехай настане мир. Перемога буде за нами.
Захиснику, ти наша опора, надія і віра. Ти той, завдяки кому ми можемо зібратися за одним столом в своїй рідній Україні. Нам тебе дуже не вистачає, але ми знаємо, ти вистоїш. Ти живеш заради нас, заради нашого майбутнього. В наступному році ми обов'язково зустрінемося і не будемо випускати тебе з обіймів. До перемоги залишилося ще трохи. Почекати.
Всіх наших захисників і захисниць з наступаючими новорічними святами, щоб новий рік вам приніс мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Зичу вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, достатку і благополуччя. Чекаю всіх з перемогою!
Вітаю наших захисників і захисниць з наступаючими новорічними святами. Хай буде мир і буде воля. І українцям краща доля. Хліб і до хліба у кожній хаті. Усі щасливі і багаті.
Любі наші захисники, я хочу вас привітати з новорічними святами, з Різдвом Христовим. Хочу вам побажати здоров'я, щастя та здійснення всіх ваших бажань та найскорішої перемоги нам усім.
Дорогі захисники та захисниці України, з Новим роком вас вітаємо, надіючись, що цей рік принесе вам ще більше сили, мужності та перемог. Ваша відданість та мужність надихають нас всіх і допомагають зберегти нашу країну вільною та незалежною. У минулому році ви знову довели, що справжні герої, готові стояти на варті нашої безпеки та свободи. Ваша мужність та самовідданість не мають меж, і ми щиро вдячні вам за це. Нехай новий рік принесе вам нові перемоги та досягнення. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та успіху у всіх починаннях. Нехай кожен день буде наповнений радістю, любов'ю та злагодою. Ми пишаємося вами, нашими захисниками та захисницями, і завжди будемо підтримувати вас у вашій благородній місії. Зичимо вам мирного неба над головою, щастя та благополуччя. З Новим роком!
Дорогі ЗСУ, нехай у новому році здійсняться всі ваші бажання. Завдяки тобі ми знаємо, що Україна непереможна. Нехай у новому році тебе оминають ворожі кулі. Ми всі сильно чекаємо, коли закінчиться війна і ти зможеш повернутися додому цілим та живим.
Дорогі наші захисники, вітаю вас з прийдешніми святами. Дякую, що ви в нас є. Вірю в вас, пишаюся вами. Нехай Господь Бог вас оберігає. Слава Україні! Героям слава!